Усім доброго і мирного часу. Коротеньке відео, як правильно обирати лампочки, лед-лампочки, світодіодні. Ну, всі знають, що треба включити камеру на телефоні і подивитися, миготить лампочка чи ні. Якщо не миготить, значить хороша, і тоді купляємо. Ну, ось приклад. Зараз бачимо, світиться лампочка дванадцять ват, все, все чітко, ось гарно видно і читається. Правда? Все, здається, гарно і красиво. Ось з якої сторони подивимося, все чітко. Але варто наблизити наш телефон чи камеру і бачимо, що картинка кардинально міняється. Ось які мультики побігли. І тепер, якщо навіть подивимося, що як написано, все миготить. Що буде впливати на наші очі, а через очі і на голову. Голова буде боліти, тріщати, і ми будемо думати, від чого це. Так що ось таку лампочку вкручувати десь над робочим столом, на кухні, де ми часто знаходимося. І під таким світлом у нас буде зір сідати, очі боліти, і голова буде тріщати, і ми будемо думати, від чого це, чому це так. Ось, знову віддаляємо. І, здається, все гарно, чітко, це красиво. Камера зараз у мене включена на шістдесят кадрів в секунду, шістдесят еф пі ес. Ну, як можна ось тут бачити, все плавненько йде. Але коли наближаємо, ось такі мультики йдуть. Все дрібіжить і скаче. Зараз переключу на тридцять кадрів. Ось переключив на тридцять кадрів в секунду. Картинка вже не така плавна, скаче. Але знову таки наближаємо і бачимо, що робиться. Ось отаке. Так, дивимося на напис. Віддаляємо. І все вроді би чітко. Інша лампочка іншого виробника, інша за потужністю і колір світла жовтий такий, три тисячі кельвінів. Ось також бачимо, все гарно. Зараз шістдесят кадрів в секунду, ось все гарно, плавно йде. Читається все чудово. І наближаємо до нашої лампочки. Як бачимо, вже починає миготіти. І коли наближаємо ось впритул, то що робиться? Знову ця лампочка не підходить. Хіба для якихось технічних приміщень чи там, де недовго знаходимося. І віддаляємо. Все, здається, гарно. Поставив тридцять кадрів в секунду. Ось тако вже не все гарненько, плавно. Наближаємо. І ось, ось яка краса. Ну, це драбина, яка побігла. Як шпали на рельсах. Так що таку лампочку не беремо. Так, ще один приклад. Ось лампочка вже менша за потужністю, всього-навсього п'ять ват, ті були по дванадцять. І також, здається, все чітко, гарно. І наближаємо впритул.
Ось, побігло, побігло, побігло. І дивимося, наприклад, збоку, як все миготить. Знову віддаляємо, все чітко. Ще раз цю саму лампочку, але вже тридцять кадрів в секунду. Наближаємо. І побігла драбина. Ще одну лампочку замінив. Так, все гарно видно. Наближаємо, наближаємо. Ось, впритул, впритул бачимо всі деталі і все чітко. Не миготить. Це зараз шістдесят кадрів в секунду. А тепер тридцять кадрів в секунду. Наближаємо, наближаємо. І бачимо, все гарно. Читається, нічого не миготить. Ось така лампочка добра. Її ставимо десь над столом, на кухні, де ми часто знаходимося, в кімнатах. Отака буде супер. Ну, робимо висновок. Перед тим, як купувати лампочку, включаємо телефон, неважливо то відео чи фото, і наближаємо максимально до включеної лампочки. Якщо нема драбини, значить лампочка хороша.